Ітельний спонсор змагань професіональної футбольної ліги «ВіБет». Вболівай за своїх разом сильніші. Вібет українсь. Разом сильніші. Шановні друзі, усім вітання. Запрошуємо вас на перегляд трансляції. організації... Тром якої є клуб Поділля Хмельницький, що діє в рамках об'єднаного та консолідованого було право усіх клубів учасників ПФЛ. Професіональна футбольна ліга представляє матч 12-го туру Вібет першої ліги з футболу сезону 2025-2026 між командами Поділля Хмельницький та Металіст Харків за коментаторською позицією Володимир Дидик. Разом із вами буду стежити за цим матчем ну і а розраховую, побачите, тут певна річ такий палкий осінній футбол. Немає ні на стаді, ні на заміні квасу. Забуває металіст, Ось так. от, шановні друзі. Визначається голом харківська команда. Як же швидко це робить харківський металіст? Уже на шостій хвилині голом відзначається. Колектив із Харкова. Зараз бачимо подачу від кутового прапорця. Ну і чи на всі 100% профатило зі своїми обов'язками справляється. Зараз побачимо атаку Поділля. Момент такий хороший. подивіться, що витворяє куліш у цій ситуації. Навіть не на Куліш. Рудюк просувався вперед, На загальному плані дуже схожі у них зачіски. Але Рудюк тут, схоже, вселився у нього. Леонель Месі вирішив на одразу кількох гравців команди суперника піти. В принципі, не прогадав, як ми бачимо. А Рудюка в цьому епізоді. Ну, можливо, ось тут швидше потрібно було передачу віддавати, але продовжує атакувати Поділля. Подача до карного майданчика. Чи буде удар по воротах? Є удар по воротах. Його заблоковано. На жаль, для вболівальників Поділля його було заблоковано. Тим не менш кутовий зробляє хмельницька команда. Зараз будемо дивитися, хто пробивав саме в цій ситуації поворота. Грудюк, Рудюк, якщо не помиляюся, задавав цього пострілу. Так, Рудюк пробивав, але у підкаті там кутовий удар побачимо. Викунані Поділля. Надалі Сіті Савін пробуває. Савін, але все ж таки. У площину воріт завдати прицільного пострілу не вдалося. Капітану Поділля. Від Федорів стійку м'яч прямував. Савін завершував цей епізод, але площину воріт йому не вдалося влучити. Ну, небагато, очевидно, якщо навіть порівнювати. Зараз атака поділля триває. Рудюк. Рудюк на 11 метрів туди віддавав передачу. Хто пробиває по воротах? Пробуває Сергіду, але Рибак забирає нічого вдруг. Якщо навіть порівнювати з попереднім сезоном, то не так багато було легіонерів у складах обох команд. Так, Десь, напевно, тут так притримують усіма правдами і неправдами. Ми чудово розуміємо, що такий велетень. У штрафному майданчику може чимало бідина. Удар! І Подивіться, м'яч залітає. Це просто фантастика. Забуває приходько. Це що зіщимо? дійсно. я ж таку невеличку паузу взяв для того, аби зрозуміти, що саме відбулося. 0-2 рахунок у зустрічі знову після кутового забуває металіст. Але ви ще раз просто усвідомте, які м'ячі залітають у першій різі України з футболу. Приходько після виходу на футбольне поле. Ну, скільки часу пройшло? Хвилин? Ну п'ять можливо, але який шикарний просто розкішний удар дається. Приходько через себе, якби не було цього відскоку, сказав би я, що за косплею Кріщану Роналду. Профатило, профатило зараз може бути небезпечно. Гемега, Гемега потрібно шукати передачу у штрафному майданчику. Ух, який момент поперечена рятує металіст у цій ситуації? Хто пробивав по воротах і тут ще й не щастить команді Ніколишник, якщо не помиляюся, він знову ж таки опинився на ударній позиції, задавав цього пострілу, але влучив у каркас. Ну що ж, на такій цікавій атакувальній ноті завершується ось це протистояння. <питресло> Дивимося ще раз повтор цього епізоду. Гемега подавав, замикав ніколишній бучі воказборід, можливо, і не рятував би рибак, але у підсумку не говоримо про цей епізод більше ні слова. Титульний спонсор змагань професіональної футбольної ліги Вібет. Вболівай за своїх разом сильніші. Віпеті фрейн разом сильніші.